Захист лобового скла двохсторонній. Тобто з однієї сторони чорного кольору, з іншої, відповідно, такого сірого. Можна користуватися і так, і так. Матеріал з однієї сторони і з іншої однаковісінький. Має на верхній частині два додатково вшитих магніта. Магніт, магніт вшитий, не царапає лакофарбове покриття. Тобто є два магніта по верхній частині, з цієї сторони і з іншої, і внизу. Ось також теж. Тобто можна користуватися магнітом, можна не користуватися, можна притискати ось так щітками. Тут вже по вашому побажанню і відносно автомобіля, на якому використовуєте. Якщо скло більш таке рівне, скажімо так, і вище, то магніти досить допомагають. Якщо скло більш таке похиле і коротше, так як в даному екземплярі, то основна частина все-таки фіксується дверима. Ось так закладається. Бачите, заклалося за двері ось так. Притиснули. Трошки у нас сьогодні вітряно, вітер завіває. Ось так, притиснули. Двері закрили. Нижню частину можете склоочисниками, можете на магніт, як я вже казав. Накидка, в принципі, універсальна. Вона підходить як і на літній період, тобто від сонця, щоб не грілася панель і весь салон, відповідно, не вигорала панель, не нагрівалася і не було так жарко. І, відповідно, на зимній період, коли промерзає лобове скло, коли йде налипання снігу, то, відповідно, ця накидка вона досить захищає. Умовно, ви зимою виходите, у вас вся машина в снігу, ви легенько двері відкрили, накидочку ось так зняли, і у вас лобове скло, відповідно, вже буде чисте і сухе. І спокійно поїхали. Бачите, з однієї сторони вона сірого кольору, з іншої сторони чорного. Якщо не хочете привертати увагу, скажімо так, до автомобіля, бо коли сірий колір, то, звичайно, воно більш помітно. Якщо автомобіль чорний, як в даному ось варіанті, і верх накритий, щоб був чорний, то воно взагалі буде непомітно і буде навіть досить стильно виглядати. Займає небагато місця, не промокає, зручна в користуванні, ну і реально виконує свою функцію.